Далі у нас на зв'язку Володимир Цибулько, політичний аналітик, письменник, народний депутат України четвертого скликання. Пане Володимире, я вас вітаю і дякую, що долучились до нашого ефіру.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, ми не даремно питаємо про залізничні квитки, бо сьогодні у Києві та області українські правоохоронці провели обшуки на об'єктах Укрзалізниці у справі щодо зловживань посадовців з міжнародними пасажирськими перевезеннями, та й не тільки міжнародними. Що е, говорить поліція? Дії фігурантів призвели до значних збитків та створення штучного дефіциту квитків на найпопулярніші маршрути у вільному продажі. Ця схема, про яку схема поборів, яку викрили Укрзалізниці, поліція каже, це мільйонна схема. З кожного рейсу начальник поїзду платив у касу від двох тисяч гривень з маршруту по Україні та дві п'ять тисяч євро з найпопулярніших закордонних маршрутів. Пасажирам продавали місця в службових купе та купе відпочинку провідників, які не продають у касі чи в застосунку Укрзалізниці. За триста-п'ятсот євро через е, таку е, схему купляли квитки. Так через цю всю схему лише за шість місяців двадцять четвертого року Укрзалізниця недоотримала сімдесят три мільйони гривень. Ну, для кого, як кажуть, пане Володимире, війна, для кого мати рідна? Ну, тобто, ми знову говоримо про те, що є державне підприємство, яке, на якому просто люди крали гроші і до останнього моменту, до сьогоднішнього дня, і ніхто цього не бачив. Чому, на вашу думку, все, все, все так відбувається? Чому відсутність квитків не привід ще був для того, аби розібратися, що ж там в Укрзалізниці відбувається? Неможливо було купити жодного квитка за кордон, тому що проблеми якісь були постійні з застосунком, з квитками. А коли ти приходив на вокзал, то можна було, виявляється, взяти і купити квиток у провідника.
Ну, це давній такий бізнес провідників, начальників поїздів, а особливо коли е, згвинчується е, ажіотажний попит, на цьому, звичайно, на спекуляціях виграють дуже багато. Але такими оборудками не можна займатися, коли в тебе немає в самій Укрзалізниці спеціальних людей. Це, це просто не може, стороння людина не може цим займатися. Тобто цю, цю схему точно узгоджували із функціонерами Укрзалізниці. Хочу нагадати, що Укрзалізниця всі роки незалежності була державою в державі. І коли туди завели навіть наглядову раду, а там такі персонажі, такі знатні залізничники, знамениті залізничники і заслужені, як Сергій Лещенко, працюють, Тобто ця наглядова рада, члени якої отримували зарплату щомісячну під, ну, більше трьохсот тисяч гривень, умудрялася не бачити, наприклад, закупівлю трансформаторів по потрійній ціні. Вона не, не бачила закупівлю е, е, занавісок е, в вагони по шість тисяч гривень кожна. Це, по-моєму, за шість тисяч гривень можна е, взагалі-то е, якийсь е, протипожежний екран закупити, а не занавіску. Тобто, ну, можна сказати, що на залізниці живилися просто цілі величезні клани. І е, разом з тим, ну от сиділа наглядова рада і е, клацала е, своїми, своїм дзьобом і вдавала, що вона аналізує е, фінансові потоки в Укрзалізниці.
Ну, це дуже дивна ситуація, насправді, і в, якщо справді це була масштабна, масштабні такі оборудки проводилися, то і наглядова рада має піти в відставку, а, а директор Укрзалізниці точно має відповідати теж перед правоохоронцями, бо якщо він не бачив цього, значить він поганий директор. Якщо він бачив і мовчав, значить він брав участь в цьому.
Пане Сергію, там є такий персонаж тепер вже на Банковій Камишин, який проскакав всі щаблі, де тільки можна. Він керував Укрзалізницею. За час керування Укрзалізницею, наскільки я пригадую, він умудрився стати багатшим втричі. Із шістдесяти мільйонів гривень до ста вісімдесяти мільйонів гривень його статки зросли. Ну, за, в цей же час наживалися і Лещенки, і їм подібні. Хочу нагадати, що, наприклад, деякі оборудки в інтересах Укрзалізниці супроводжувались функціонерами Служби безпеки України. Особливо історія знаменита із закупівлею трансформаторів. Але жодних серйозних висновків нема. Персонаж, який фігурував в закупівлі трансформаторів, навіть не покараний. Там, там ну, спочатку щось крутили з кримінальними справами. Так само питання з кримінальними справами про ці занавіски, штори. Тобто таких історій на в Укрзалізниці, як на собаці бліх. Але разом з тим жоден, жоден функціонер наглядової ради е, жодного протесту керівництву не висловив. Хочу нагадати, що Камишин потім керував стратегпромом, який саме той стратегпром встиг е, е, наробити сто тисяч мін, які не вибухають. Потім він е, змінився і перейшов на банку працювати в, в офіс Зеленського. Е, його замістив Сметанін, і на, на Сметаніна посипалися всі, е, так би мовити, каштани за промахи попередньої е, команди.
Ну, звичайно, ми будемо сподіватися, що поліція розбереться в тому, що відбулося в Укрзалізниці. І, ну, ми, у нас завжди це покарання або підозри е, приходять уже тоді, коли вже робити нема чого і вже не, не зрозуміло, хто там винен, що винен, але вкрали гроші там і е, Укрзалізниця втратила багато що саме на цьому. Так як і от підозра, яку висунули е, колишньому нардепу Вадиму Колесніченку, який з дві тисячі чотирнадцятого року живе в Росії. І йому нарешті ви, ви, висунули цю підозру е, за державну зраду. Його також підозрюють у розпалюванні національної ворожнечі, поєднаної з обманом та у глорифікації держави-агресора. Зараз Колесніченко регулярно робить антиукраїнські заяви у кримських медіа та підтримує російську агресію. Колесніченко далеко, він перебуває за межами України. Але ж, пане Володимире, дуже багато людей, які теж могли б відповідати перед українською державою і перед українським судом, і перед українським народом за державну зраду, вони досі перебувають на території України і в деяких моментах колаборують з депутатами фракції «Слуга народу» у Верховній Раді України. Чотири тисячі депутатів різних рівнів знаходяться в місцевих органах влади від О П З Ж, які були обрані. Чому за них не береться слідство і спецслужби?
Я про це говорю весь, весь час окупації. Ну, по-перше, якщо зняли з реєстрації О П З Ж, чому е, депутатські групи сидять в радах рівень, різних рівнів? Так само е, і партію Шарія зліквідували, і, і Компартію, і там багато чого. Але я так розумію, що на третьому році війни остаточне зняття з реєстрації цих партій не завершено. Мало того, Бойко, наприклад, виступає тепер як е, тіктокер відомий, і він так чухає вже інформпростір, так би мовити, е, в, з прицілом на майбутні вибори. Його, йому, його вже підживлюють в інформпросторі, вже закидають в соцмережах його коментики. І разом з тим партія «Слуга народу», яка вже давно, років півтора десь, не має голосів на прийняття одноосібно монобільшістю голос, голосами монобільшості будь-яких законів, вона останнім часом взагалі користується постійними послугами партії О П З Ж, тобто залишками О П З Ж. Хочу нагадати, що, по-моєму, п'ятнадцять депутатів з О П З Ж чкурнули за межі е, е, України. До речі, з самої, з самої партії «Слуга народу» за час війни вийшло сорок два депутати.
із фракції, сорок два депутати вийшло. І чомусь е, дехто покинув країну, так само, як і регіонали, ОПЗЖшники покинули країну. Але хочу нагадати ще один момент. Ми пригадуємо, як Петра Порошенка не пускали на саміт парламентської асамблеї НАТО. Але людина, яка формувала з моменту обрання Зеленського списки, розстрільні списки в Україні, такий собі Портнов, він із сином залишив Україну вже, по-моєму, в травні, коли, ну, були відбиті війська російські від е, Києва. І досі ним ніхто не займається. Е, а за цими списками порозстрілювало купу людей. Е, потім голова, голов, керівник головного управління розвідки е, говорив на конференції про те, що от Росія складала списки розстрільні. Та не Росія складала списки. Списки складала людина, з якою ти сидів за одним столом на Банковій, Портнов.
Ну, бачите, питання відповідальності, воно і питання справедливості, я би так сказав, тому що питання йде про відповідальність і про справедливість. Українське громадянське суспільство завжди вимагає справедливості, і це було за тридцять років кілька разів, коли люди там виходили і вимагали справедливості. І революція на граніті, і помаранчева революція, і революція гідності. Справедливість. Це найголовне питання, і цей запит на справедливість, він нікуди не зникне, а може навпаки загостриться під час, уже після війни, ну і під час війни він теж загостриться, тому що люди відчувають несправедливість, тому що ті, хто працював на ворога або продовжує працювати на ворога, вони не отримують належної оцінки наших спеціальних служб і влади. Навпаки, влада використовує цих людей. Ну, будемо чекати, поки буде відповідна реакція на цю п'яту колону, яка, ну, нікуди не дівається. Ще одна тема, про яку я хотів з вами поговорити, про те, як президент Білорусі Лукашенко, який упродовж останніх двох років намагався якось юлити от і показувати, що він не, не був співагресором Путіна, що, мовляв, Путін сам завів ці війська, бо вони були на території Білорусі, ці війська, на, ці, на цьому навчаннях «Захід двадцять двадцять один». І тут раптом президент Білорусі, самопроголошений, звертається до Путіна, щоб на його території розмістили орешник цей, чи горішник, е, чи ліщинник, ліщинник.
Щину.
Да, Ліщинник, так.
Ліщина, так.
І от питання, да, для чого Лукашенко мілітаризує Білорусь? Для чого йому виступати в ролі мішені для відповіді? Тому що Лукашенко каже, я сам зможу в, давати вказівки, куди там бити цим орешникам, куди не бити, але, але як би він там не зараз не говорив хвацько, що він буде вирішувати, вирішувати буде Росія і Путін, а прилітатиме у відповідь буде не по Росії, а по Білорусі.
Ну, ця гра в мілітаризацію, це, це єдине. Просто Лукашенко грає на тих регістрах, на яких е, грає Путін, і е, Лукашенку треба постійно е, ну, бути на півкроку ззаду за Путіним. Він розраховує, можливо, е, що для нього е, ця війна завершиться як для Болгарії Друга світова, коли, е, по суті, прогітлерівська влада раптом вискочила і перескочила в табір переможців, і багато в чому Болгарії пробачилось багато речей. Чого не встигла зробити Угорщина, наприклад. Тому, по суті, Лукашенко поводиться так, щоб не бути проковтнутим Росією, але разом з тим він же на протиході здає Путіна. Тобто все, що робить Лукашенко, він виставляє себе таким карикатурним типом, але він викриває Путіна, тому що Путін виступає з цим розміщенням ядерної зброї як руйнівник конвенції. Це, по-перше, поширення ядерної зброї. По-друге, це вихід із Будапештського меморандуму, хочу нагадати. Бо в Будапештському меморандумі гарантії отримала не тільки Україна, а й Білорусь, і Казахстан. І коли Білорусь отримує раптом ядерну зброю, то це означає, що, по суті, Лукашенко хоронить е, меморандум е, Будапештський. Для чого? Для того, щоб створити міжнародні обставини для Путіна як особи, яка зруйнувала конвенцію і поширює ядерну зброю у світі. От для чого. Тобто, по суті, Лукашенко на протиході їх, так би мовити, підсвічує, підсвічує злочини Путіна. Але він має бути співвідповідальним за злочини Путіна. Справа в тому, що білоруська опозиція наполягає, що саме з волі Лукашенка приблизно шістнадцять тисяч українських дітей було переміщено на територію Білорусі. І тому він має сидіти в тій самій справі, що й Путін на Гаазькій лаві.
Ну, це абсолютно зрозуміло, або, або поруч із Башаром Асадом, тому що цього тижня Башар Асад переселився в Москву, його вивезли з Сирії, і не без допомоги, як пишуть Вашингтон-Пост, не без допомоги, до речі, українців, бо сирійські повстанці, які повалили режим Башара Асада, отримали певну допомогу від України, зокрема безпілотники та підтримку українських операторів безпілотних апаратів. Пише колумніст Вашингтон-Пост Девід Ігнатіус з посиланням на власні джерела. Ну, тобто, можна сказати, що те, що сталося в Сирії, до цього доклалися і ми.
Ну, це алаверди за події в Ізраїлі. Справа в тому, що Росія готувала е, безпілотники Хамасу, операторів безпілотників. Ну, от е, і приліт, е, так би мовити, ірансько-російській коаліції від українців. Е, і і е, подяка за дружні кроки Ізраїлю. Так що сподіваюся, що Ізраїль нам ще, е, е, розметавши, так би мовити, загрози на Близькому Сході і сформувавши більш-менш зрозумілу безпекову ситуацію разом з турками, Ізраїль нам ще допоможе.
Якщо коротко, буквально за хвилину, як ситуація, яка складається зараз на Близькому Сході, буде позначатися на позиціях Росії у світі, не лише на Близькому Сході, а й, ну і, звичайно, в Україні?
Ну, сьогодні Борис Пісторіус, найпопулярніший в е, соціал-демократів в Німеччині, сказав, що міністр оборони сказав, що це, ну, образчик того, що всі, хто має справу з Путіним, стратегічно програють. Тобто це якраз те, що має бути зафіксовано. Хочеш мати з Путіним якісь справи, готуйся до поразки.
Дякую, пане Володимире, вам за включення. Це був Володимир Цибулько, політичний експерт і народний депутат України четвертого скликання, письменник. Друзі, нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу «Еспресо», а також на наших платформах Ютубі та Фейсбуці. Упродовж всього нашого ефіру проводимо опитування і питаємо вас про таке. Чи стикались ви з необґрунтованим дефіцитом залізничних квитків? Одразу повторюсь, вкотре повторюсь, що ми проводимо це опитання, опитування в зв'язку з викриттям поліції схем, які існували на Укрзалізниці, і дозволяла чиновникам заробляти на квитках, на перепродажу квитків і на продажу місць у купе до провідників. Тому ми і питаємо про те, чи стикались ви з необґрунтованим дефіцитом залізничних квитків. Зараз ми подивимося на результати проміжного опитування. сімдесят сім відсотків так, двадцять три відсотки ні. Ось такі результати нашого проміжного опитування. Ми це опитування продовжимо в другій частині нашої програми. Попереду вас чекають новини від бі бі сі. За п'ятнадцять хвилин ми повернемося до студії. В студії у нас буде народний депутат України Заступник, колишній голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Так що лишайтеся з «Еспресо», ми дуже швидко повернемося.
Ізраїль заявляє, що знищив увесь сирійський військово-морський флот, відколи впав режим Асада. Ізраїльські